Неї поїхали Яремче.
Дорогі друзі, ми вже на презентації.
Взаємно.
Це наші партнери.
Добре, добре, я рада.
Так.
Так. Оленка Ніца.
Я дуже приємно. Світлана Мельничук, я зі структури Любов Горин.
Так, знаю.
Я тут біля Вінниці живу, дуже близько, да.
Дуже добре, дуже Любочки. Любочки, привіт.
Да. Всім привіт.
Доброго дня.
Також.
А як вас звати?
Я Світлана Мельничук зі структури Любов Горин.
Ну, так, Мельничук Світлана.
Да.
Дуже приємно.
Я вас дуже часто бачу в прямих ефірах.
Дякую.
Я тут ще низько плаваю, але да, я приймаю активну участь, щоб ми були всі і заробляли гроші і були здорові.
Дякую. Але нічого, але вже правильно. Основне здоров'я і благополуччя мали.
Да, це точно.
Так. Гарненько. Дякую.
Поскучали одне за одним.
Ось я ще з вами хочу. Я ще хочу з вами, да, ви да.
Ходіть. Всім вітання, Любочка, вітання тобі.
Дуже часто вас бачу.
А що ви знімаєте?
Ага.
Да, я знімаю.
Ну так, тік-ток.
Ну, це ж наша робота, це ми маємо це робити, да.
Люба Горин партнер.
Так.
Да.
Ну, як гарно, дуже приємно.
Ми хочу розвивати Вінницю, щоб вона була дуже активна і багато партнерів
Отак
А є
приймали.
буде, ну, <laughs> це буде.
Да. Супер. Да.
Файненько.
Дуже гарно.
Так, о, привіт, Світочка, а я тебе бачила.
Все. Оля, пані Оля, я дуже рада вас бачити.
Хотіла махати з балкона.
Пані Оля, я вам квіти дарую.
Так?
Ви дуже гарна.
Дякую дуже.
Я вас обожнюю, ви молодець, ви супер.
Дякую, Світочка.
Я тут хочу вам там дещо віддати, я з Назаром домовилася.
Дякую, сонечко.
Я не продала кораловий кальцій, то я попросила, щоб йому віддати. А ви йому передате все.
Угу. Добре. А він тобі що має? Елев віддати чи гроші?
Ні, просто віддати. Нічого.
Добре, добре, добре.
Все, Боже, я рада вас бачити, це просто можу допомагати, якщо треба щось.
Дякую тобі, сонечко. Я тебе бачу. Супер. Супер. Світа, а хто тебе запросив?
Я зі структури Любов Горин.
Люби Горин?
Да? Я живу тут біля Вінниці, рукою подати.
Дуже приємно, дуже файно. Угу.
Дуже близько.
Супер, дуже приємно, дуже. Дякую тобі дуже.
Отлично. І вам дякую.
Дякую.
Супер.
Я дуже хочу коцнула, я дуже хочу
Да. Що ти, Мишка?
Да, да, добре.
мати пам'ять, дуже хочу мати. Бо не знаю, чи Бог мені коли поможе ще.
Да.
Може.
Все, ми умнички. Да.
Оленка, зроби нам фотографію. Чи Аллочка?
Зараз, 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 зараз.
Аллочка, я ще з вами, одну секунду з вами. Алла.
А, це відео.
Да, відео, для роботи нашого відео.
<laughs> Я думаю, що фото.